Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Отже, розпочинаємо сьогодні з англійської прем'єр-ліги, бо там було дуже цікаво, дуже жарко, багато несподіванок. Починаємо з матчу нашої любимої команди Ліверпуль, який приймав вдома Брайтон. Другий раз, як то кажуть, за тиждень вони зустрічаються. Перед тим зустрічалися в Кубку англійської ліги. Ліверпуль переміг три два, і ми розуміли, що, мабуть, знову буде результативний football. Плюс е, Ліверпуль грав не основою, чемпіонат в пріоритеті, Ліга чемпіонів в пріоритеті, кубок там вже як вийде. І що можна сказати, знову Ліверпуля не було, ми знаємо, далі є травма Алісона, не було К'єзи, не було Жоти, не було Еліота. Є свої проблеми в Брайтона, був відсутній Марч. Е, і знаєте, дуже цікаво розпочався матч. Дев'ята хвилина, момент Нуніса не забиває. І вже як не раз бувало, як то кажуть, в цьому, е, в, в, в ліверпульських матчах. чотирнадцята хвилина, гол. Ми пропускаємо. один нуль. І знаєте, вже нема офсайду. Як часто бувало, що був офсайд спочатку. Нема офсайду, один нуль, все по ділу. Через пару хвилин, двадцять сьома хвилина, Рютер міг зробити рахунок два нуль, Келлехер спас. І ви знаєте, ми щось пробували створювати, але дуже важко все виходило. Велбек раз міг забити, Велбек зі штрафного прямо в руки Келлехеру. Ну, перш там бажано, як то кажуть, забути. Взагалі там статистика матчу, бачите, досить рівна цей рівний матч. Що тут там моменти, що там моменти. Але другий тайм Ліверпуль почав подобатись. Почав атаки одна за другою, Салах, Гакпо, розпочинає виходити, якісь починають виходити моменти. І на сімдесятій хвилині Коді, як то кажуть, напівудар, напівнавіс. Нуніс показує, що м'яч не торкається. І рахунок стає один. один один. Супер. І проходить пару хвилин, дві буквально, йде атака Брайтона, перехоплення Ліверпуля і в їхньому любимому стилі контратака, Джонс на Салаха, Салах зміщення в центр, удар, гол два один. І все, перемога. Бо в один момент такий невеличкий Брайтон міг відігратися, могли ми забити третій. Вольова, важка на характері перемога. Знаєте, друзі, старт Арне Слота, хочу відмітити, з десяти матчів Прем'єр-ліги вісім перемог. Це, вроді, рекорд для ліверпульського тренера. Ще нікому таке не вдавалось. Браво, браво, початок шалений. Це радує. Подивимося, наскільки, <laughs> як то кажуть, хватить, чи хватить на весь сезон. Все одно будуть травми, і суперники різні, і зараз от Ліга чемпіонів у нас, і далі теж все не так просто. Але вітаємо з перемоги Ліверпуля. Це супер.
Про Ліверпуль це все. А тепер далі хочу поговорити про англійську прем'єр-лігу, бо, знаєте, недаремно, хто не бачив, подивіться, в минул... є навіть назва минулого випуску, чи чекати нам сенсацій десь, знаєте, бо вже такий період, де вже Ліга Чемпіонів важливі матчі, і тут були кубки, і десь хтось вже підготовлюється до, ну, знаєте, сезон так вже в такому розпалі, і всяке може бути. І ось, будь ласка, Манчестер Сіті поступається Борнмуту. Для Ліверпуля це просто прекрасно. Грали вони в одну годину. Ліверпуль так само свій матч програвав і програвав Сіті, і здавалося, що Сіті, скоріше всього, відіграється мені. І знаєте, що хочеться відмітити? Борнмут дуже добре грає з сильними командами. Він обіграв Арсенал два нуль, він зіграв з Астон Віллу, нічого так, він поступив Челсі. Але дуже солідно виглядає. І нам не за горами, ну, вроді ще не, не, не в тих два тури, але теж буде матч, ну, хоча вроді ми вже з ними грали. Але суть не в тому. Борнмут виграв два один, але що хочеться відмітити? При рахунку один нуль Борнмут забиває другий в другому таймі. І перший, до речі, забив Семеню, це четвертий гол е, гравця Борнмута. Е, хочеться відмітити це, те, що після першого голу Борнмут забиває другий і міг ще забити десь три або чотири. Особливо запам'ятався момент, коли гравець Борнмута вдарив штанга, м'яч відбивається до гравця Борнмута, будь ласка, добивай пусті ворота, б'є вище. І ще після цього був момент. Але така штука, як часто вони є в, в топових команд і в сильних команд, які є, е, це, вони завжди вміють, коли треба вчасно витримали, як то кажуть, зжали зуби, і от буквально вісімдесят перша чи друга хвилина Гвардіола робить два один, і вже все. І вже нема тої переваги Борнмута, і здавалося, от зараз Сіті знов дожме, якийсь Стон заб'є, або ще хтось вилетить. Не забили, не забили, витримав цей Холланд десь там якийсь момент мав, витримав Борнмут, супер. Є сенсація, є перша поразка Сіті. Сіті програло Кубку Ліги, але це вже не перший рік, ми про це говорили, що вони зараз так грають. І зараз вони поступаються Борнмуту. Нарешті вже в Англії, що не помиляюсь, всі команди, як то кажуть, при, при поразках. Причому, що бачите, перші поразки, мені здається, там, що Арсенал все це завдає Борнмут. Статистика, ви бачите, там досить багато моментів створив Борнмут. Ну, браво, забрати очки, тим цікавіше в боротьбі за чемпіонство. Вже Сіті не на першому, а Ліверпуль на першому. І що хочеться далі відмітити, це матч Ньюкасл-Арсенал. Ми завжди казали, що Ньюкасл команда так само, яка може любої забрати очки, так само, напевно, ну, в Англії багато таких команд, але Ньюкасл славиться тим, що дуже добре грає вдома. І так сталося, Ісак забив швидкий м'яч на дванадцятій хвилині.
І, як то кажуть, Арсенал щось спробував, мав момент Тросар. В кінці, чуть ли не на дев'яностій хвилині, Сака подав штрафну, головою бив Райс, але Ньюкасл мав свої моменти. І Ньюкасл так дотримав. Арсенал почав трошки прибуксовувати. Програв Борнмуту, зіграв нічию з Ліверпулем. М-м- ну таке все, знаєте, на тоненько, подивимося, що буде далі, бо дуже-дуже цікаво. Вже, вже є відрив непоганий від Ліверпуля, десь очок сім, а це вже, ну, це практично три поразки має liverpool поступитись. Ну, подивимося, бачите, дві сенсації в Англії, можна сказати, відразу. Це було в один день, супер. Ще хочеться відмітити матч, ну, це, мабуть, що був би центральний, але так як люблять, знаєте, в Англії команди зіграти, то, ну, побачите, що, що Борнмут зробив, що Ньюкасл зробив. Манчестер Юнайтед Челсі. Ми схиляли до того, що велика ймовірність, що буде нічия. Все до того і дійшло. Ще Аморім не приступив до роботи, тренує Ністелрой. Челсі при Маресці досить непогано вимальовується гра, виграє багато на виїзді. Все дуже цікаво. І що хочеться відмітити? Матч досить рівний. Багато моментів в першому таймі не було. Тут пенальті заробив Хойлунд в другому таймі, Бруно реалізував відразу. Майже наступна атака, Котовий, Кайседо в одне. Дуже непоганий гол, один один. Та й все. Можливо, там якийсь був один момент, там якийсь момент, так і закінчили. Для кого це краще, я не знаю. Для конкурентів, напевно, що Манчестера, що Челсі. Ну, нічия, нічия, подивимося. Аморім вже скоро приступить, дуже цікаво буде подивитися його перший, під його керівництвом перший матч. Ще хочеться відмітити матч Тоттенхем Астон Вілла. Астон Вілла зараз, ви знаєте, Лізі чемпіонів йде на першому місці в тій загальній таблиці, ні одного м'яча ще не пропускала. Причому, що обіграла Баварію, ну це ж теж не просто так. І ви знаєте, вона поступила з чотири один Тоттенхему. Ну, досить дивно, Тоттенхем теж калашматить. Хоча, можливо, він на емоціях після перемоги над Сіті в Кубку. Спокійна, як спокійна, один нуль вони програвали, відігралися, Соланки два, потім чудовий в кінці штрафний від Мадісона чотири один. Ну, супер, бачите, ось такий, як то кажуть, шалений тур був в Англії, бо і вольові перемоги, і сенсації, велика кількість забитих м'ячів. Дуже-дуже цікаво було. О, за це ми любимо football. Ну, англійська прем'єр-ліга – це топовий чемпіонат. Хоча давайте в коментарях напишіть, для когось, я думаю, Ла Ліга топовіший чемпіонат, ну це вже таке. Напишіть в коментарях, який чемпіонат вважаєте найкращим. Про англійську прем'єр-лігу це все.
Е, тепер, друзі, давайте вернемося до рідного, як то кажуть, чемпіонату і поговоримо про нашу улюблену команду Львівські Карпати. Львівські Карпати зустрічалися з Лівим берегом. Е, субота, п'ятнадцята тридцять. Що можна сказати? Трошки змінився склад е, перед е, матчем з Лівим берегом, бо був у нас кубок, ми вилетіли з кубка. Е, трохи, знаєте, воно... Ну, ми розуміли, що зараз треба набирати очки, поки є можливість, граємо при своїх вболівальниках. До речі, подивіться, яка була атмосфера до матчу.
Ще один матч. Карпати лівий берег. Ось така атмосфера. Початок матчу. Люди трохи приходять. Друзі, атмосфера до матчу. Людей трохи йде, сонце світить, доща нема, хоча передавало може бути. Карпати лівий берег, є надія на перемогу, на позитивний результат. Віримо в перемогу Карпат.
Бачите, вболівальник йшов на football, як завжди, підтримка є, ми любимо, любимо цей, у Львові люблять football, любу погоду, хоча було досить прохолодно вже, але добре, що, як то кажуть, без дощу і снігу. І що можна сказати, хочу привітати Кемкіна, воротаря Карпат, якому дали лева місяця за жовтні. Це вже, мені здається, не перший раз він бере цю нагороду, браво, заслужено, і він навіть в цьому матчі ні, але з рухом він показував всі свої найкращі якості. Що можна відмітити? Карпати, якщо двісті дев'яносто хвилин не пропускають, це приємно. Хоча і забувають, ми відмічали, що вони не дуже багато забивають, але точно краще, ніж лівий берег, бо лівий берег теж дуже давно, шість матчів він вже не може забити, якщо не помиляюсь, ну, не дуже добре. Ну і знаєте, і в цьому матчі все таки сталося. Не було, до речі, Бруніньо, навіть на лавці запасних. Були деякі зміни, Ша грав, грав Невес в основі. Знаєте, і Карпати перший тайм жали, жали, їх сто відсотків моментів мало, але лівого берега, як то кажуть, взагалі не було видно. В другому таймі знову Карпати намагалися, там один удар, другий, Чачо щось намагався. І знаєте, трошки було бідно, от десь здавало, що може бути як з Інгульцом, що от ми жмем, жмем, але тут зараз десь так і закінчимо нуль нуль. Але Інгулець хоч якісь моменти створював, лівий берег взагалі нічого не створював. Та, дякуючи там воротарю, воротар, до речі, напевно, один з найкращих гравців лівого берега, він спасав. І тут стався гол, дуже класно Очередько прийшов по центру, я б сказав, навіть класно і дуже просто йому дало це зробити. Він дав пас далі на Устименка, Устименко в одне, і Підлипенець забиває. Дуже важливий м'яч, проходить пару хвилин, і Підлипенець заробляє пенальті, м'яч впадає в руку. сто відсотків пенальті, нагадало мені фінал Ліги Чемпіонів Тоттенхем Ліверпуль, колись так само Сісоко м'яч влучив в руку на перших хвилинах, і тоді Ліверпуль по Віві виграв Лігу Чемпіонів. Я думаю, вболівальники це пам'ятають. Супер, Невес не бив, бив Очередько два нуль. І в кінці Карпати забивають третій, Очередько пробиває, Чачо підставляє голову три нуль.
Приємна, впевнена перемога. Це радує. Лівий берег практично нічого не створив, щось там десь намагався. Ну, що можна сказати? Супер. Ми майже максимум набрали всіх матчах, що могли у Львові. І з Рухом перемогли, і з Оболонню перемогли, з Лівим берегом перемогли. З Інгульцом нічия, це не дуже. Знаєте, може, трошки моя критика повпливала, бо я після матчу Інгульця казав, що щось забагато ми дали переваг цим Карпатам, а тут, бачите, тут, тут, ну, надіємося, п'яте місце, це супер, це близько до Єврокубків. Але подивимося, як буде з трошки сильнішими командами. Нас скоро чекає, як то кажуть, Олександрія. Хочу, до речі, вам показати, яка ще була атмосфера під час матчу. І бачите, що люди вболівали, підтримують, кричать, це все нормально. Перемога є. Ідемо, як то кажуть, далі. І далі дуже цікаво ще послухати думки людей після перемоги Карпат, що вони про це думають і які їхні враження.
Друзі, питаємо фанатів Карпат і вболівальників після матчу з Лівим берегом. три нуль. Як вам емоції і гра?
Е, Вечір добрий, товариство. Ну, football. Ну, Львів сьогодні святкує, тому що у Львові є одна команда, це Карпати Львів.
О, це правильно.
Хуйня, хуйня. Це по-перше. По-друге, сьогодні тренерський штаб, як на мене, реально тренерський штаб, плюс хлопці, які вийшли на футбольне поле, показали рівень. Це рівень. Перший тайм було трошки важко, бо, ну, скажімо так, притиралися одні до одних. Да? Ну, в другому таймі ми показали клас, показали результат, е, який лишився на е, табло. Е, саме, для мене саме обідно в тому матчі це те, що не забив Єгор Коневес. Він старався, він ну, не забив.
Старався.
Але я думаю, його голи ще прийдуть, тому...
Прийдуть. Добре, що більше пенальті не б'є.
<laughs> Ну, це вже друге питання.
<laughs>
Ну, сьогодні в нас забили пенальті, добре, що не він.
Та, слава.
Ну, навіть якщо б... А може, треба було йому дати, ну менше з тим. Але, товариство, вітаю з перемогою Карпат. Е, Все впереді, впереді Олександрія теж, напевно, піднастроїться.
Перемога буде
Я думаю, одна очко ми там теж візьмемо, як мінімум.
Оце було б добре, так.
як мінімум.
Так, оце такий плюс-мінус.
Дякую за думку і повіримо в Карпат перемогу надалі. Дякую.
Ну, як бачите, емоції в людей різні, в когось дуже велика радість, хтось навіть там запутується цей, бо на емоціях, бачите, там і, в принципі, коментатор навіть говорив, то, що Очеретько вже дубль, то хет-трик і різно бувало. Ну, як є. Всіх вболівальників Карпат вітаю з, як то кажуть, перемогою. Про Карпати це все. Тепер давайте поговоримо про інші чемпіонати, які були зіграні цього, ну, цього вікенду. Що хочеться відмітити? Правильно, ми поговорили про цей. Ну, давайте, ні, давайте, ладно, давайте ще про Україну поговоримо, бо Динамо виграло в Інгульця.
п'ять два. Але хочеться відмітити там одну штуку. Михавко знов забив свої. Третій, з чотирьох останніх матчів три автогола. Хет-трик по автоголам. Я знаю, що таке було колись в історії чи ні. Ну, вже як є, вже як є. п'ять два, вроді впевнено, Ванат поназабивав. Ну, суто, від Інгульця пропускають Динамо два. Ну, це не дуже добре перед Єврокубками. Ну, про це ми ще поговоримо. Шахтар переміг Чорноморець два один. Все в першому таймі. Зубков, Бондаренко. Пропустили перед тим один. Та й таке Чорноморець щось міг створювати. Ми Шахтар створював. Ну, перемога, але не, не надпроста. Далі переходимо по Україні. Наразі це теж це все. Переходимо давайте до всіх чемпіонатів потрошки. Давайте з чого почнемо? Ну, з Іспанії. Іспанії багато матчів ну, не було зіграно, бо перенеслися матч Валенсія з Реалом. Через те, що там було повінь, дуже багато біди наробило ураган в цьому в Іспанії. Всім співчуваємо, кому наробило біду. І підтримуємо, щоб все всіх було добре. barcelona, було дербі каталонське, думали, що можливо якась буде боротьба, бо останнім часом все так просто, нічого з цього не вийшло. Barcelona, як то кажуть, куражиться зараз. Ольмо два, Рафіня, класний пас Ямала на Ольмо. Ольмо ще відновився, не знаю. Ну, Барса поки що просто, <laughs> як то кажуть, на top йде. Е, що ще можна відмітити? Сосьєдад нуль два переміг на виїзді Севілью, бо Севілля щось не, не, трошки незрозумілі речі робить зараз. Ну, подивимося, як далі буде. Чемпіонат Італії, Наполі, лідер чемпіонату, поступився три нуль Аталанті. Знаєте, ну це, ми їх, як то кажуть, сам часом хвалили, що вони не грають в Єврокубках, не те, що мають, як то кажуть, набирати цей, набирати очки. Все добре, а в них почався, почався непростий календар. Вони зіграли з Міланом, ну, досить впевнено перемогли два нуль. І тут, знаєте, Аталанта, коли вона вміє налаштовуватися на любу команду, Гасперіні просто шикарний в цьому плані. Вони, чесно, отак розібрали просто чітко, як має бути три нуль. Наполі навіть, ну, щось спробувало, але без шансів. Аталанта молодець, і дуже Лукман сподобався, і в них і хороший запас, і причому вона вже в топ три. Подивимося, забиває дуже багато. І Ліч пані непогано показує. Ювентус переміг Удінезе, Ювентус ще не поступався, ще трошки почав прибуксовувати. Виграв Удінезе два нуль. Мілан виграв нарешті в Монце, хоча чи то Фонсеку спасе, не знаю. Скоро в них теж важливий матч Ліги Чемпіонів, ми про це поговоримо. Рома знов програла, програла Вероні три два, Довбик забив, це добре перед збірними. Я думаю, вже пахне, я не знаю, що ще чекають, якийсь один тур, чи це пахне відставкою Юрича, хіба щось зміниться, але нема поки що, як то кажуть, якихось сильних перспектив, ну подивимося.
Е, давайте відмітимо ще Бундеслігу. Е, Борусія перемогла Лейпциг два один. Важлива перемога, бо щось вони тормозили останнім часом. Плюс е, Лейпциг останніх три матчі вигравав в них. Вольова перемога. Не так все просто, але Гірасі забив. Переможний м'яч не перший. Важлива перемога, бо там так само, мені здається, крісло над тренером трошки починало рухатися. Але подивимося, що буде далі. Ліга чемпіонів на носі. Баварія три нуль, два Кейн. Спокійно. Все нормально. Чемпіонський матч був цікавий, Айнтрахт Бохум сім два, фестиваль. Кліпали голів, дивно, знаєте, деколи від таких команд чекати. Ну, буває, хтось завжди може вистрілити. Е, ну, в Німеччині, якби, вроді би, це все. Ну, що ще цікаво було. П С Ж виграло свій матч Франції. Е, відмітимо, можливо, Турцію, Фенербахче три два Трабзонспора перемогло на останній хвилині. Просто хто тренер Фенербахче був? Жозе Моурінью, Special One, як то кажуть. До речі, можете напишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте про Моурінью. Чи вважаєте його найкращим тренером, чи йому забагато привілегій дають, бо я знаю, його може хтось любить, хтось його не любить, ну вже як є. Він там десь біг, кумедно впав, ну він завжди, то як не червону карточку получив, він десь собі хайп робить, ну. Ну давайте так от, про європейський football, я думаю, наразі це все. Так, про чемпіонати ми поговорили, тепер треба переходити до Ліги Чемпіонів. Четвертий тур. Це вже екватор буде практично. Навіть ні, це вже, чекайте, це вже, якщо не помиляюсь, мабуть, що... Ну так, буде дуже цікаві матчі, бо давайте почнемо що? Почнемо з нашої команди, з Шахтаря. Шахтар приймає Young Boys. Фелтінс Арена. Що можна сказати? Шосте число, дев'ятнадцята сорок п'ять. Ми чекаємо, звичайно, перемоги. Але ми знаємо, як грає Young Boys. Young Boys дуже добре зіграв з Інтером нуль один. Досить непогано виглядає команда. Так як зараз грає Шахтар, не знаю, що чекати. Ми надіємося на перше. Давайте для початку надіємося на перший забитий м'яч, якісь на перші набрані очки, бо нуль очок. Якщо ми тут не наберемо очок, ну далі я не знаю, там є ще, звісно, матчі, але чим далі, тим буде важче, бо я розумію, ми поступилися перед тим в трьох матчах. Так, у нас були Болонья, у нас була Аталанта, у нас був Арсенал, але вже треба набирати якісь очки. Ну, подивимося.
Як то кажуть, пишіть в коментарях свої прогнози на всі матчі, які буду говорити, буде цікаво, ваші думки послухати. Я свій так само прогноз напишу, дуже інтересно. Е, що нас ще чекає? Ліверпуль, ну взагалі, Ліга Чемпіонів дуже цікава цього, цього, цих та вівторок та середа. Ліверпуль приймає Байер. Відразу хочу вам показати прогноз одного з експертів на цей матч.
Друзі, Ліга Чемпіонів, Ліверпуль Байер, четвертий тур. Дуже цікаво, з німцями вже не перший раз грає Ліверпуль. Думка від е, Олександра.
Я вважаю, що е, Ліверпуль заб'є чотири, десь п'ять голів.
Ого, нічого собі. Всі запам'ятали? О, ставте всі гроші. А Байер заб'є щось?
А стосовно Байера, о, теж, безумовно. Я думаю, що дві заб'ють і буде десь рахунок приблизно чотири один, п'ять два.
П'ять.
Ось так.
Тотал чотири з половиною більше можна ставити для вболівальників, так ви думаєте?
Ну, це моя особиста думка, але вважайте, що ви ставите на свій страх і риск, як то говориться.
Ні, ну. Але Ліверпуль, ви впевнені, що має забити мінімум більше трьох м'ячів. Правильно я розумію?
Е, я так.
О, це супер. Вболіваємо, підтримуємо. До
Ось така думка в людини. Ну, Ліверпуля знову ті самі гравці, що були, їх нема. К'єза, Еліо, Джота, Алісон, але під питанням Конате, подивимося, чи буде грати, чи ні. Ну, що можна сказати? Ліверпуль Байер ідуть впевнено, в чемпіонаті Ліверпуль іде впевнено, в Лізі чемпіонів так само три перемоги. Надіємося, що все так далі і буде. Я думаю, в цьому матчі має бути результативний football. Про все ми пропустимо, бо ми останнім часом пропускаємо Байер. Дуже цікаво, до речі, останні матчі грає Байер. Побачите, що з цього було. Е, він, бачите, він грає то нічия. Останній раз вроді поступався Лейпцигу два три, в себе вдома два нуль вів, але ну, все одно приторможує, бо з Кілем два нуль, два два, ну це не це, це не те, що було минулого року, коли там ні одної поразки. Подивимося, цікавий, цікавий матч. Надіємося, звичайно, на перемогу Ліверпуля. Е, ну, давайте так, про Шахтар Ліверпуль це все. Тепер поговоримо, які нас ще чекають матчі в Лізі Чемпіонів. Ну, зокрема, хочеться відмітити Реал Мілан. Крісло під Фонсекою вже сильно зашургалось, вже давно. Зараз я думаю, що це останній, не останній шанс, але Реал так само хоче реабілітуватись після поразки від Барси, що була перемога над Борусією. Ну, подивимося, вони відпочивали.
І думаю, буде велика кількість м'ячів, веселий football. Ну, подивимося, що з цього буде. Варто подивитись, однозначно. Е, далі цікавий матч Інтер-Арсенал. Команди ще не пропускали обидвоє в, цих, в цьому розіграші Ліги Чемпіонів, але вже втрачали очки, бо Інтер зіграв нуль нуль з Ман-Сіті, Арсенал зіграв нуль з Аталантою. Аталанта дуже добра команда. Мають по сім очок. Інтер на ходу, Арсенал почало калашматити, але так само. Не знаю, схиляюсь до нічиї так само. Досить цікавий football має бути. Не факт, що буде велика кількість м'ячів, бо ну, подивимося. Ще хочеться відмітити матч. П С Ж Атлетіко. Трохи ті команди так ідуть не найкраще. П С Ж має чотири очка, Атлетіко три, Атлетіко розгромно програло Бенфіці. Атлетіко останнім часом багато пропускає, воно вже чемпіонів, ну, забагато, я б сказав, вона пропускало. Не, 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 непривично для команди Сімеоне. П С Ж ото, що виграло в Жирони, але поступилося Арсеналу. Зіграло нічю з П С В. Ну, цікаво, подивимося. Вже треба щось Атлетіко вирішувати, і П С Ж. Що буде в тому матчі, важко сказати. Хай це доказує, бо в них дуже важкий календар. Треба вже десь, як то кажуть, якісь е- ще очки набирати, бо ну, далі, напевно, буде легше, але ну, буде що подивитись і на наших, і на Ліверпуль. Боліваємо, підтримуємо. Пишіть на різні матчі коментарі, прогнози, буде цікаво. Про Л Ч це все. Ну, давайте ще два слова скажемо про Лігу Європи, Динамо Київ, Ференцварош. М-м, що можна сказати? У нас нуль, ми знаємо. У нас і ще, якщо не помиляюсь, до Горця, нуль забитих м'ячів на тридцять п'яте місце. Аж стидно про це говорити, але вже як є. Що про Ференцварош? Ференцварош має три очка, але з ким вони грали? Вони перемогли Ніццу, вони програли Тоттенхему, вони програли Андерлехту. Ну, ви знаєте, досить нелегкі були суперники. Якщо програли, то з боротьбою перемогли Ніццу, це достойно. Фенербахче завжди, кажу, Фенербахче, Ференцварош завжди непогано виглядає. Динамо ніби зараз щось чуть-чуть в чемпіонаті зарухалося, далі забивають м'ячі, але й пропускають. Ну що, в першу чергу ми надіємося на перший забитий м'яч. Віримо, що заб'ють. Ну, треба брати очки вже. Якщо ми тут не будемо брати очки, то, то просто в Лізі Європи на нашому заліті Єврокубки виходимо. Віримо, боліваємо. Четвер, двадцять два нуль нуль. Як то кажуть, не рання година для Ліги Європи, треба настроїти, щоб дивитися. Ну, друзі, підтримуємо, вболіваємо наших команд в Єврокубках. Тепер
Ще хочу пару слів сказати про збірну. Сергій Ребров дав заявку, списки на два матчі вирішальних у Лізі націй. Є основний, є резервний. Що хочу відмітити? Приємно, що є ті самі люди, які себе добре зарекомендували у попередніх матчах, зокрема Калюжний, Назаренко, Гуцуляк, Криськів, супер. Кабаєв резервному, бачите, списку. Ярмолюка викликали, дало своє. Немає Ярмоленка навіть резервному, хоча кажуть, що там ніби після травми. Неспроста це все, бо Циганкова теж викликали, який ніби теж не грає, значить він більш важливіший. І Зінченка викликали, який теж не найкраще зараз грає. Пишіть свої думки, що вважаєте з цього списку, кого би ще викликали, чи кого би забрали. До речі, Степаненко, якщо не помиляюсь, в резервному списку. А тільки що кричали, що він капітан. Напишіть, хто має бути капітаном, бо тут все, як ви знаєте, запутано. Ну, але цікаво, нам нема коли спати. Нам треба перемагати в двох матчах і брати друге місце, можливо, навіть перше. Подивимося, чи є якийсь у нас клас. Ще трішки, ще тиждень. Тут зараз Ліга чемпіонів, чемпіонати і будуть збірні. Ну, цікавий список Реброва. Дивіться, коментуйте, що ви з цього, з цього приводу думаєте. І про збірну це все. Ну і що ж, друзі, підсумовуємо. Дуже класний вікенд. Цікаві матчі, цікаві м'ячі, автоголи, пенальті. Все супер. Інтересно було. Тепер нас чекає Ліга Чемпіонів, вболіваємо за наших і не тільки, кожен вболіває за свою команду, яку любить. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па!